Друзі, всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та інстаграмом motoreplika крапка com. Ще наш є аккаунт в Тіктоці. Долучайтеся, дивіться, коментуйте, ну і все таке інше. Отже, напевно, що е, це буде цикл відео, присвячений тульським моторолерам. Почнемо ми його з ще не зробленого моторолера Тула Т Г двісті. Продовжимо Тулою Т двісті і завершимо вже. Тула двісті, до речі, буде вже зроблена, тому що в інстаграмі, якщо хто підписаний, бачив, там карамелька получилася дуже прекрасно, і ми її завершили до Нового року. І третє відео буде вже завершений моторолер Тула Т двісті М К, тобто модернізована з коляскою. Давайте роздивимося детальніше цього красення. Звісно, що ми всі знаємо, що це батько всім відомого моторолера Мураха, Мурав'я. Він був в дуже великих варіаціях, в кожному селі, в кожному дворі він є. Це незмінний трудяга, який штампувався дуже масово. А це Т Г двісті. Ось ми бачимо, да, тульський грузовий двохсоткубовий моторолер. Оригінальний шильдик. До речі, ми знайшли оригінальний шильдик і на колясича, на тулу з коляскою і на тулу одиночку, там все є. Що взагалі тут цікавого? Оця частина моторолера, ми її взагалі зараз розглядати не будемо, окрім того, що вона має ті самі риси і ті самі вади, як і наша модернізована Т двісті М. Тобто морду вже приплюснули, упор, да, для колеса, для вилки вже зламали, амортизатори, звісно, що вже пусті, і там треба втручатися і робити. І резина, бачите, вона дорожня замість грузової. Тобто ця частина, вона універсальна від будь-яких моторолерів, тому ми її торкатися не будемо. Я зараз, можливо, бракує світла, тому вибачте, але маємо те, що маємо. І ось дивіться, приборний щиток. Тут він трошечки постраждав, він на, дуже набагато модернізувався. Хтось навіть глазки, коли колупав, поставив їх догори дригом. Тобто вони конусками внутрь. І дивіться, перемикач ми взяли, тут був оригінальне скло, ми його зробимо, ми обов'язково Розмножимо і будемо продавати. Спідометр, я думаю, що це або рідний, або не рідний, тут вже пишіть в коментарях. Звісно, що по оздобленню і по арматурі руля вона дуже сильно відрізняється від моторолера Т двісті з коляскою, тому що вона якось така вже більш простувата. Тобто десь все це економили, або вже час прийшов для масової моделі, щоб запускати. Тут вже звичайний перемикач світла, гріпси, курки і так далі і тому подібне, воно нічим не відрізняється від серійних іжів і так далі і тому подібне. Отже, далі. У нас замість заднього сидіння, сидіння пасажира, така усічений капот, але капот, погляньте, він є продовженням пола і цього фартуха. Тобто боковини йдуть і виходять на нівець, там, де кріпиться кузов. Дивіться, яким чином відкривається сидіння. Це мене дуже імпонує. Вона ще не на петлі, вона просто на застібці. І в нас відкривається доступ до моторного відсіку. Тут вже запіхнули і сигнал, і запобіжник, і електросхему, тобто компоновка була дуже щільна. Той же самий карбюратор К двадцять вісім з тими ж самими вадами. Але через те, що цей моторолер, в нього пробіг не дуже великий, він зберігся в дуже гарному стані, що є дуже велика рідкість, то там майже нічого не тронуто. Ми коли це все будемо реставрувати, ремонтувати і роздивлятися, ми обов'язково на це звернемо увагу. Далі, цей капот вже знімається за допомогою гачків, які підпружинені. Два гачка, і можна буде знімати цей капот. Ми зараз цього робити не будемо. Ми все це покажемо, його внутрішнє оздоблення трошечки пізніше. На чому я ще хочу зосередити увагу? По-перше, це ручне гальмо. Да? Стояночний тормоз, тобто натискається задній тормоз і фіксується за такою допомогою. Шильдик, інформаційна табличка. І вже морда, панелька приладів, як я казав, така сама. Такий самий перемикач і так далі, тому подібне, такі самі люфти, як були і на попередніх тулах, все те ж саме. Чому вони доволі рідкі? Чому моторолери без кузовка зустрічаються, а триколісні рідкі? Тому що ці моторолери, вони не продавалися у приватні руки. В Радянському Союзі вони тільки видавалися на підприємства і були такі розвозні фургончики невеличкі. Робити цей моторолер з кузовом, ну, він буде трошки сумний, тому що багато хто пам'ятає мурахи, багато хто пам'ятає Одиночки. І є люди, які пам'ятають такі от фургончики з алюмінієвими будками, які галясали і по заводах, і по заводських територіях, і були на доставці пиріжків, молока, дитячого, е, дитячого харчування і так далі, і тому подібне. І тому в нас стоїть задача цей алюмінієвий кузовок е, зберегти і зробити. Ми на ньому зосередимо особливу увагу, тому що він в нас, ну, в такому в середньому стані. Я розумію, що ніхто, коли його експлуатував, не думав, що саме він потрапить в музей, саме він буде там чистий, красивий, вилизаний. А він виконував свої функції, чесно виконував свої функції, потім був списаний і стояв, гнив на задньому дворі. Бачите, що аж алюміній попрогнивав, розриви, дірки і так далі, і тому подібне. Але найголовніше, що він є, каркас є. Я розумію, що він не дуже складний в роботі, але от все це буде виготовити доволі складно. Але можливо, напевно. Зараз ми трошечки зазирнемо в нього. Що ми побачимо? Ми побачимо таку невеличку універсальність в тому плані, що на кожен моторолер міг встановлюватися або фургончик, або кузовок. Тобто нічого такого не кардинального не мінялося. Направляючі бруси дерев'яні, на котрому він стояв, вони були однакові, а кріплення нижні, так само як і у бортового, так і у фургончика, вони абсолютно однакові. Тобто один можна зняти, інший поставити. Підлога – це зовсім індивідуальна інша конструкція, це звичайний алюмінієвий ліст. Ми його зняли, тому що на ньому був е- кузовок, ми його зняли, ось підлога, покажи, будь ласка. Ось підлога, звичайний алюмінієвий ліст, який ставиться і в фургончик, і е- в кузовок. Крила, ящики. Лівий у нас зліва ящик акумуляторний відсік, справа вже е, ящик для інструментів. Крила все чіпляються аналогічно, як і до е, кузовка. Тут в нас каркас сам сталевий, зроблений з двадцять п'ятого кутка, а вже обшивка повністю алюмінієва, петлі і фурнітура дверей, вона зроблена сталева. А далі от двері, да, ми бачимо, як вони гойдаються неприємно. Ми бачимо, що вони доволі товсті, вони набагато товщі, ніж каркас. Тобто ідея така, що ми спочатку знімемо повністю алюмінієву обшивку, далі оголимо її, відремонтуємо сталевий каркас, підгонимо його до рами, таким чином, щоб його можна було встановити і бачити, як воно все стає, де треба доварити, де треба щось змінити. І потім після цього вже будемо монтувати алюмінієві листи. Пофарбуємо і будемо монтувати алюмінієві листи. Зараз ми знімемо кузовок і подивимось, що нас чекає всередині. Так, трошечки зазирнемо у кузовок наш. Бачите, стальний каркас, алюмінієві листи, і в нас всього лише раз, два, три е, великих деталі. Далі кути в нас верхній кут, верхня сфера і бокові, так само верхня сфера, це теж окремі запчастини, але цей величезний лист, і я не знаю, яким чином його можна буде відтворити. Ще поспілкуємося з замовником, яким чином це все зробити і гарно, і щоб по бюджету влізти. Далі, ну, кріплення тут, половину, ну, кріплень відсутні, ви бачите, дуже в поганому дещо борт стані, але це все виправимо, нічого страшного нема. Отже, я коли його вперше побачив, я зразу зрозумів, що він в дуже гарному стані. Чому? Мірилом того, що він в гарному стані, є захист ланцюга. Це така унікальна річ, яка при першій регулювання е- натягу цепа, вона одразу викидається. Тобто і гофра резинова від двигуна, і аж до редуктора сталевий захист двигуна, він збережений. Я на жодному мурав'ї такого не бачив, якщо чесно. Можливо, мого дідуся ще зберігається в селі, він, треба спитати. І, бачите, чохли на напіввісях. Вони брезентові, рідні, вони також зберіглися. І фарба. Чорна фарба, вона так само зберіглася. Все в доброму стані, але є нюанс. От дивіться, наприклад, якщо в нас ліва сторона, вона вся ціла, а права сторона, вона вся ціла, то <laughs> подивіться сюди, то тут щось трапилось. Ну, з цим будемо розбиратися. Отже, в нас такий новий проєкт, доволі цікавий е- в плані досвіду, того, що ми зробимо всі моторолери Тула серії Т двісті, і колясочний, і одиночку, і вантажний, всі будуть виготовлені. І ще подивіться, яка краса в вигляді мисочок, тобто ковпачки вже на мурахах, такого не було. Тобто пішли по шляху найменшого супротиву і все це повикидали. Дякую, що були з нами. Дякую про перегляд цього відео. Ставимо лайк, шеримо, коментуємо. Всім до нових зустрічей. Пока.